Всім доброго ранку. 9 година. Сьогодні 5 жовтня. Я зробила каву і зараз поговорю з вами. Хвилина мовчання. Так, закінчилась хвилина мовчання. Що ще? Ну, приборка. Щось приготую на вечір. Мені треба кожен день щось дати в торбу. Кожного ранку складаю. Поки фізичну активність не проявляю, бо тиск. Тиск. Так, дівчата, перша година дня. Моя палочка-виручалочка. Мої висівки вже розбухли. Буду я так обідати. Привіт! У мене сьогодні по плану прибирання. Прибирання в цих кімнатах, де приїжджають діти і сплять. Живуть, так сказати. Так, все. Одна кімната готова. Переходжу до другої. Перехожу у третю кімнату. Теж порядок.
Так, все, навела порядок. Завтра продовжу в нашій кімнаті. Зараз займусь вечерею. Ото стоїть каструля, ту баклажани, немає їх куди діть. Прокиснуть, потім занесемо в погріб. Оце так. Поправити треба. Все, поки буду готувати вечерю. Зараз покажу.
Ну і про біду, яка сталася під час минулої повітряної тривоги, яка була оголошена в Харківській області. Росіяни вдарили ракетами по кафе, магазину в Куп'янському районі на Харківщині. На цю годину відомо про щонайменше 49 загиблих, повідомляють у телеграм-каналі Харківської обласної прокуратури.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Який жах.
Подробиці розпитаємося і дізнаємося у міністра внутрішніх справ України Ігоря.
Який жах. Кажуть, що хтось навів із села. Після таких новин не хочеться нічого не розказувати, нічого. Це ужас. Царство небесне людям. 49 людей. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Так, готую, потім покажу, що я приготувала. Не хочу зараз нічого казати. Змолола качину грудку, додала цибульки, змолола теж, сольки, перчика. У мене є пюрешка. І зараз перетовчу з яйцем. Я переділю оцей фарш, ще зроблю собі кексики вон туди, у формочки в духовці, а Сережі пожарю котлетки, такі обваляю в манній крупі, а собі ось такі вийшли котлетки. Зараз їх на сковорідку, сковорідка вже нагрілась, а свої в духовку. Ось така, дівчата, вийшла вечеря. Супчик з фрикадельками. Ось такі котлети з манкою, з картоплею. Ну, таке, ви бачили, що я робила. І свої воно у мене такі котлетки.
Все, всім смачного. Зараз приїде Сережа вже, десь на під'їзді. Ну, все, дівчатка, буду йти. Сьогодні у нас дуже сумний день, ви всі чули, що у нас Бериславський район, село, забула, як називається. 49 людей загинуло. Ось так. Просто так люди прийшли пом'янути земляка і загинули. Ну як оце так? Ой, все, побігла я мить посуду, куча посуди. До завтра. Підписуйтесь на мій канал. Дякую, що мене дивитесь, підтримуєте. Пишіть, буду вам вдячна. До зустрічі!